І взагалі секс з тобою був гівно.
Нам таких не треба, все, кидай. <laughs> Ну, блін, пішла в закат.
Перший раз одне одного бачать голими. Дівчина, з якою я зустрічаюся, сказала, що у неї був кращий секс до мене. Привіт! Ми вітаємо тебе на шоу «Акваріум»!
Акваріум!
І тут ми обговорюємо дилеми, питання та сімейні драми, які ти надсилаєш нам у нашу анонімну анкету.
І з вами сьогодні я, Аня.
І я, Наталі.
Ану, Наталі, почекай, почекай. Ти бачиш? Підписки немає.
Ого, як не соромно!
Терміново виправляємо це. Ставимо підписочку.
Тиснемо лайк і залишаємо коментар.
Дзвіночок. Дякую. Поїхали.
І сьогодні у нас історія під назвою «Дівчина, з якою я зустрічаюся, сказала, що у неї був кращий секс до мене».
Не краща інформація для свого партнера.
Взагалі, нащо вона йому?
Це сказала.
От ти б рада була б таке знати?
Ні.
Я б взагалі не питала. Знаєш, з одного боку, цікаво знати про досвід людини, про її вподобання, з іншого боку, без оціночних характеристик.
Угу. Коли ти е, в партнерстві, ну, типу, перший секс в парі, він найкрінжовіший. Тобто ти ще не знаєш свого партнера, ви тільки вивчаєте один одного. Типу, як ти можеш сказати, краще, не краще? Ну, типу, ну, люди хвилюються, люди, ну, блін, отож.
Перший раз одне одного бачать голими.
Тобто, дай часу. Окей, якщо пройшов якийсь час, вже період часу, і, типу, нічого не змінюється, є рот.
Слухай, але кращий – це порівняльна характеристика.
Можна сказати, а мені так подобається.
Ні, скажи своєму партнеру, слухай, я хочу ось це покращити в сексі, в нашому. Не треба казати, що через те, що там десь було краще.
Да.
Просто скажи, ну,
Ага. Там, там був чувак, коротше, котрий робив, типу, це, ну, краще, ніж ти. От, ну, типу, потренуйся, потренуйся, потренуватися.
а ти так, слабачок.
На помідорі, бляха, потренуватися. Ну, от що ти пропонуєш? Яке рішення ти пропонуєш?
Та-да, це, це якось це дуже дивно.
Бо це звучить. А з Васі Пупкіним мені було краще, я йду назад до нього.
Образливо.
І знаєш, і така, і все, і, типу, пішла в закат. Якби вона сказала про це, типу, на кінці відносин, типу, і взагалі.
Угу. І взагалі секс з тобою був гівно.
А от з ним був краще, щоб ти знав, типу, а твій брат, знаєш, типу.
Ага, щоб ти знав.
<laughs>
У нас були ці історії з братами. Я хлопець двадцяти шести років, обідав у себе вдома з моєю дівчиною, з якою ми зустрічаємося два місяці. Дівчина двадцять два роки.
Угу.
І ні з того, ні з сього вона запитала, чи був у мене з нею найкращий секс у житті.
Нащо тобі ця інформація?
Ну, блін, вона, ну, молоденька.
Вона малолетка, так? Хочеться так сказати, вона малолетка.
Так.
Питання від малолетки. Ви знаєш, це навіть не питання віку, бо двадцять два це вже, здається, і немало з одного боку, а питання чисто п'ятнадцять, п'ятнадцять років малолетка.
Абсолютно. Угу. Так. Ментальної малолетки.
Я тебе найкраще всіх цілувала, скажи. Скажи, що це твій найнезабутніший поцілунок.
Твого життя.
Оця фігня, да, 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 да.
Оцей пафос ще.
Питання застало мене зненацька. Я не знав, що відповісти, тим більше, що ми не займалися сексом достатньо, щоб я міг щось визначити. Тому я пішов на безпечну відповідь і сказав так. Бідні чоловіки, я бачу, їм часто доводиться йти оце на «я пішов на безпечну відповідь», це як, знаєш, як по мінному полю.
Це, це коротше, можна а, брати і складати список. А, перше небезпечне питання. А, коханий, скажи, я погладшала?
І так, знаєш, туш, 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 чотири варіанти, і так
Просто. Точно.
і цок, оце, цок, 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 цок.
Абсолютно. Ну, я просто за те, що це просто, знаєте, такий критерій небезпечних і тупих питань від жінок.
Так, це тупе питання. Я, от в нього був зрілий роздум, на мій погляд. В неї було дитяче питання.
Угу.
Ну, людина вирішила її не ображати, він же не сказав, слухай, да ти ні риба, ні м'ясо, я за два місяці ще взагалі не визначився з тобою.
Ну, не фонтан, звісно.
Не показала ти себе ніяк. Він їй пристойно сказав так. А вона його буде зараз принижувати, судячи з назви. Вона дивно подивилася на мене, а потім засміялася. Коли я запитав її, чому вона сміється, вона сказала, що мені не сподобається її відповідь. І продовжила розповідати, що в неї був секс на одну ніч з людиною кращою, ніж я. Навіть сказала, що у неї був тільки оральний секс з ним, і це було набагато краще, ніж все, що ми робили разом у ліжку. Вона відповіла на питання, яке я не ставив, тільки хотіла це сказати.
Ага.
Тобто він спитав, чому ти смієшся, а вона така, ага, тобі не подобається, не сподобається моя відповідь, і понесло. Я хотіла сказати, якщо ти хотіла принизити людину, не варто було так випендрюватися, можна було просто її образити. Нащо це все вигадувати? Дякуємо нашим патронам та патронесам. Ці випуски існують лише завдяки вам. А якщо ти хочеш підтримати наш проєкт,
І бачити ще більше випусків.
то шукай посилання в описі до цього відео.
Дякуємо. У мене таке враження, що вона просто хотіла його, знаєш, підвести до розлучення.
Так, це, це, оце, так, це звучить так, знаєте, як це звучить? Е, я хороша дівчинка, я нікого не кидаю, а ти мудак, і я зроблю так, щоб ти мене кинув.
Ну, це перекладання відповідальності. Тобто вона не хоче бути відповідальністю.
Ага, тобто вона хоче зробити його поганим.
Угу.
Це не дуже приємно говорити. Я відчуваю себе зараз таким роздратованим цим, і я втратив весь свій потяг до неї.
Угу.
Навіть незважаючи на те, що в мене високе лібідо. Я розглядаю можливість розриву, але в той же час не впевнений, чи повинен я говорити з нею про це, або просто покінчити з усім цим. Загось її, за, заігнор її по повній.
Покінчити.
Вона це заслуговує, от просто зникни.
І все. І нехай вона думає, що з нею щось не так.
Знаєш, і ще, і ще, да, і ще, і знаєш, ще зроби такий, типу, а, ти така гарна, давай поснідаємо. І потім раз, і зник.
Ні, насправді, ну це ми, звісно, хіханьки-хаханьки, але
Ну, людина має вчинити, як вона хоче. І він має право просто кинути її і не говорити їй про це. Бо вона це зробила спеціально, мені здається, щоб він її кинув.
просто і мені, мені, так, мені здається, що вона не чіпляється за ці стосунки, це по-перше, і взагалі з людиною, котра таке тобі в лице говорить, а, ну, гарні стосунки вже і не побудуєш. Ти уяви, який це осад, коли ти, ну, просто при кожному контакті інтимному. Тобто ти будеш щось робити, думаючи про те, що хтось це робив краще, і що в апріорі це не подобається твоєму партнеру.
Я вважаю, що це, ну, бачиш, в нього, в нього, або, в нього два варіанти.
Тобто це виглядає як погано, типу.
Або сказати їй, або піти мовчки. Він розглядає.
Нам таких не треба, все, кидай. Кидай, як хочеш, можеш сказати і піти, можеш просто піти.
Ми думаємо, що ніякого продовження в цій історії немає.
І бути не може.
Дякуємо, що ти сьогодні був з нами.
Побачимось. О, а на що я це показала?
Бувай!
<laughs> Чекай. Побачимось.
Бувай!